Заповідник.
Біосферний заповідник.
Ага. Біосферний. Фігасі. Вилізли вгору, і навіть тут люди живуть. Як вони кудись ходять, це кожен день же ж кудись туди-сюди. Маті мачеха.
Диви, яка інтересна.
Як гарно цвіте. А це що я геть і не знаю. І, блін, мусор, як завжди. І маті мачеха. За... Вилізли аж сюди. Ну, не знаю, що тут.
Ой, мам, папа, дві куницю.
Ага.
О, о,
І тут живуть люди. Іра там ще якусь куницю побачила. Що?
чорна, така чорна-чорна.
Де? Де? Втекла вже?
Вау, а ось тут є квіти. Боже, як це гарно.
Я не знаю, що це. Граб, по-моєму.
Які, які.
Да, граб. Граб.
Що це?
Блін, тут же живуть люди, а?
Нормально. Диви, які пацієнти.
Столик є. Але сміття за собою все одно не прибирають. І там валяється, і тут валяється. Кругом сміття. Так. Йолки-палки. Ще лізти і лізти. Фу. Сіли відпочити. Ірка вон пішла десь заглянути вниз, де ручей.
Боже, як тут гарно.
Струмок. Ось якась потвора на російській мові, на українському грабі вирізала Харков. Ой, якось даже негарно звучить, да, це його город.
Харків.
Харків, о, то да, то є те українське місто. Я вже тебе знімаю.
Ні. Я не хочу, щоб мене не знімали.
Ну чого?
Ну, тому що.
Ну що тобі не подобається? О, ну хоч так. Глазик покажи. <laughs> От з Іринкою відпочиваємо і п'ємо гамбрінус. Та що я вам розмовляю, я вам вже ж привожу це пиво постійно. Фу, о, трохи віддихався. Вже добре. Бачите, яка маляля гарна.
Це мені? Тархун? <laughs>
Ні. Ем...
Що?
Як це називається? Розкажу.
Розкажи.
Ем... Не тархун.
Гімно.
Зібровка. Зібровка.
Да? Ух.
Хм.
Що, гімном пахне, ні?
Ні, гарно пахне.
<laughs> Дивись обережно. Ох, йоханий бабай. Вони сюди ще й мусори з пакетами кидають. Та ти що? Хотілося б показати щось гарне, блін.
Кругом один мусор.
Капздець.
Навколо один, одне сміття.
Сміття, сміття, кругом сміття. А от знизу там гарний ручей такий. Може, зараз спустимось. Все-таки вирішили спуститись до ручя. До струмка. Як це, я не знаю, можна його струмком назвати. Він шумить аж сюди.
Ой, гарно.
Ні, сонце, йди сюди.
Чого?
Іди сюди краще. А ні, йдемо. Ні, і там теж.
Саш. Ну, що куди вниз та й спустимося. Ти вже крутий якийсь.
Ну, що я зроблю, якщо тут інакшої дороги нема.
Ти в Карпатах, так?
Ми ж.
Ти в Карпатах. <laughs>
Ми ж десь йоханий бабай. Що не так?
А!
А ось і обіцяний струмок. Ху! І пиво не розілляв.
А!
Тільки не пий з неї, ти що?
Що?
І тут мусор є.
Яка вона була?
А квіти, які з тої сторони гарні.
А!
Я не знаю, на відео буде бачити. Будете бачити, ні. Ху. Ой, а та сторона склону геть.
Боже, яка тут гарна квіта.
Диви, вся, вся в квітах синеньких таких. Дуже гарно.
Диви, як гарно, диви, як як гарно. Диви, як гарно.
Так. Я намагаюсь. Бачите, на що ми йдемо з Іринкою, щоб гарне відео для друзів зняти.
На твій день народження.
Та й ще й на свій день народження, да. Ой, нам ще зараз туди вгору пертися, звідки спустились, бо, блін, тудою йти, блін, це ноги поламать. Опа.
Боже, як тут гарно.
Так. У мене є
Одна гривня, дві гривні.
дві. Дві гривни. За нас двох.
Так.
О.
У-у-у. <laughs>
Он до вони лежать. <laughs>
Ми сюди ще раз вернемося.
Та-да. Забув сказати. Оце, коли ви п'єте пиво, будь ласка, занесіть його назад до мусорки. До мусорного баку, тоді і на душі у вас буде добре, і природа буде чиста. Я саме зроблю, доп'ю і занесу до мусорки. Фу. Не знаю, що це за квіти. Трохи розгріб. Але такі якісь цікаві. Що це, не знаю даже. Но цікаві. І ще ось до їх багато. Такі якісь. Так. Тепер додому. Все, щось я вже по горам находився. Руч'ї побачив, вмився. Все добре.
Гроші кинув.
Гроші в ручі. В струмок, да. Ой, але ж сміття, йолки-палки. Оце.
Оце, отам.
Які люди свині.
Да, кругом. Я не знаю, може ці ось люди, що тут живуть в горах, вони може і прибирають, а може їм вже осточертіло це все збирати. Але приходять такі гамно і російською мовою пишуть на грабах «Харков».
Харків.
І мусор розкидують. Скоріш всього. Я не знаю. Я свою банку пива несу, несу додому до мусора.
Несу додому.
Да, викинути в сміття. Але мачі мачеха, ой, яка гарнюща. Ось до. Ось така. І це вже на душі робить сказку. О. Бачите? Ось до. О, дивиться прямо на мене. Прямо на мене дивиться, дивиться. О, яка гарнюча, моє сонечко. Все, йдемо донизу. Мабуть, що цікаво, більш нічого не буде, бо дощ починається. Треба, мабуть, якомога швидше додому, бо ми не в плащах. Ні. Наостанок ще покажу оцю красу. Ми трохи в такому, як в коридорі, але ось там і хмарки, і гори у снігу. Усім здоров'я!